Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в режим дуель. Зараз тільки подивлюсь, що це взагалі таке.
Привет, бойцы! Вы точно знакомы с
Ага, це якесь відео. Угу. Ще опять заходимо. Так, давай уже заходь в стандофф. Е, Вот, дуель. Е, Заходимо, бо у мене там просто два квеста. Е, Це зв'язано з уроном в голову і убийств в голову. п'ять тисяч урона в голову е, і двадцять убийств в голову треба нанести. Ну, я думаю, урона в голову я первіше нанесу. Так, дуель, давай уже загружайся. Поки ці дуелі прогружаться, уже куча времени пройде. Вот. Ага. Він що, з ножа був? Так, ребята, почекайте, мені Назар дзвонить.
Алло.
Алло, Назар, я зараз знімаю відео, типа, м, де я граю в дуель.
За, зараз. Що?
Я знімаю відео, де я граю в дуелі.
А. І що там, як результат?
Ну, поки що не зовсім. Бо ти мені позвонив просто. Ну, тут зараз буде бій на ножах. Мені треба його якось виграти на ножах ще й.
Я теж беру дуелі. Ща, ща я його должен витащити, у мене якраз.
Блін, він е, мені той чел е, флешку кинув. Так, тепер він ще й смок кинув. Вот, він десь там, він десь там. А я йому, кста, ноль бомб все ще викинув. А він мені всі його бомби із його арсеналу, можна сказати, викинув.
Так, у нас карта бридж тут з, з челом. Я заходжу з спеців. Чел зайшов за це. Кидаю смачненьку хаєшку.
Мені залишився тільки смок, е, ну, у мене тільки.
Він мене закрисив.
<coughs> А, в смысле? Мені написало, що він вийшов. Но він не вийшов.
М?
Та... О, в смысле?
М, Прям, прям розкид просто імба. Найс, мінус чел його.
Чого у нього така куча всього? Я смок кинув. У нас П В П на спасах зараз.
Сейчас у нас бой на спасиках.
У нас зараз П В П на спасиках. Та в смысле?
Блін, ай.
У нього танто нож ретро аркада.
Он. Да блін, мене убив.
У нас сейчас М шістдесят на тільки ушко. Він мене убив!
У нас гвинтівка без прицілу.
М, а у мене зараз оцей М чотири.
Та в смысле, як він мене убив?
Це не. Це просто неможливо їх убити. Я по ньому стріляв і не можу убити його.
М, Так, ми щас на петушка.
Вирішальний раунд уже.
М?
У нас зараз снайперки з прицілом.
А ми щас на петушка.
Це реально було неможливо його виграти взагалі.
Та блін, на, я не можу сімдесят дев'ять урон з петушка наніс. О, сейчас мій новенький вал Джокер. Прям пасхалка.
Ага. Плюс дев'ятнадцять досвід за матч. О, добре зіграно мені дали плюс вісім.
Найс. М, Мінус чел. Ушкодження лише в голову, блін.
Ну я не пойму, реально, як вони постійно мене вбивають? Е, І взагалі, я не встигаю на них реагувати, а вони, типу, я виходжу, а вони сразу же мене вбивають.
Та блін, на, ну як тут його грати?
Ще й поки прогрузиться.
Та ну, якого фіга? Просто. Уже два п'ять в його пользу. Опять вали? Це ж е, е, оце як, як, яка вероятність того, що буде два вала?
Не знаю. Лаб. е, На цей раз, коротше, карта лаб.
Бій на ножах. Ну я должен виграти.
Блін. І, да блін, а, ну ти. Уже вирішувальний раунд. А я всього лиш два раунди забрав. Якщо я ще цей бой заберу, то буде круто. Ну, конечно же, він там.
Та в смысле, що за лаги? У мене реально такі лаги. А як я типа з ним на снайперках маю дуель виграти? Без приціла.
Що дали за підняв рівень і добре зіграно, а мені дали більше ста за добре зіграно. Плаки, плаки, нормалка.
Но! Ура! Перший раунд за мною. О, дробашик.
Саме перший раунд.
Е, я, короче, виграв в першому раунді.
Мгм. Так, вот, дуэль. Пожалуйста, дайте не такого кіберспортсмена. Кстати, якщо б в мене було мінус два опыта, е, то я б зробив па- пасхалку.
Угу.
Прям шедевр пасхалочка тисяча чотириста. Опять річ. Як ви
А де він? А де він? Ребята, а де він? Де той чел? Я не пойму. Той чел що, А Ф К?
На, бро.
І де він? Де той чел реально? Де цей чел? Що за ничка така?
Господи, ну бяра.
Господи. Хіма, блін. Бій на ножах.
Так, ми зараз на пістолетики.
Ребята, бій на ножах. Е, Я йому першим ділом е, закину, конечно же, кудись отуди от.
Ти закинеш йому в рот, да?
Е, ні, Назар, е, ні, я йому. Да, я виграв його. Я виграв його на бою на ножах.
Блін, у мене п'ятнадцять хп. Да я? В смысле сімдесят урона?
Е, Так, е, бій е, на оцих от оружиях.
Я йому тут два магазина почти вистрілив, а всього лиш м, сімдесят урона.
Я не пам'ятаю, як вони називаються. Так, йому на базу вроде закинув.
Найс, мінус. В смысле Джастик Бобик э, плюс Бразил был Бразил.
Мінус.
Він себе що, сам себе хаєшкою надамажив?
Наверно, я не знаю. Мінус.
Саша, а ти знаєш пельмені, с- е, ой, рецепт самых, самых вкусных пельменей?
Е, ні. Ні.
М, ка- Короче, беремо любу конфету, м, а дальше беремо жевательне тесто, яке можна їсти, закатуємо, е, варимо.
Назар!
Все.
Можеш, пожалуйста, нічого не говорити? Ти мені заважаєш.
Ок.
Я із-за тебе е, все ще чотири два в мою пользу. Ну, типа, це нормально, але я і за е, тебе злив е, раунд.
Ладно, мовчу.
Ну, е, ребята, короче, я тут виграю, бо е, я просто проти е, нуба попався.
Ай, не М, Я теж проти нуба попався, але він мене теж виїхав.
Два раза подряд АКР-ка.
То я.
У нас е, в раунді два раза подряд АКР.
М. М. Це блін.
Мінус. Е, е, короче, Назар, е, last раунд, і я виграв.
М.
О, все, я виграю. Е, Мені дали спасік, мені дали спасік, я виграю.
Короче, Саш, цей нуб потихоньку обновляється в про. Ну, блін, я... У нас ушкодження лише в голову.
М. О, блін, <laughs> виграв мене в цьому раунді. О, це вроде М сто десять або М шістнадцять, як воно? Не знаю, наверное, М шістнадцять або М сто десять.
На. Домой.
Та блін, а, ну тупа перезарядка.
Ага.
Е, Він просто тільки що в про превратився якогось. Е, У нас зараз на беретасах П В П.
М. Блін, вона є. Найс. Я затащив. У нас чотири чотири.
Та блін, а, ну, Назар, молчи!
Ок.
Ти мені цим заважаєш! Я із-за тебе щас можу програти.
О, как. Так, наперед. Мінус.
Та де він прячеться? Та як? Як він там появився? Його там не було. Це вирішальний раунд, я знаю. Якщо я виграю, то це вирішальний раунд. А слідущий раунд, якщо я програю, е, теж буде вирішальним. Ну, блін, ну. Та боже! Ну я ненавиджу, коли у нас бої на пістолетах. Ну, наконец-то М чотири А один хоча б дали. Хоча б М чотири А один дали. Ну блін, де він е, постійно прячеться?
Мінус.
Мінус! Все, я виграв!
Я, я тоже, кстати, тільки що виграв.
Все, я, е, я короче, виграв. Перемога.
Кстати, Саша, я тільки що жу... Зараз. Я тільки що жорстко за кіберспортсменом, короче, е, і, і убив чела снайперською е, в голову, в голову, ноускопом і з- в прыжку.
М, А мені тільки що е, за добре зіграно дали вісім і за удачу дали десять.
Мені теж за удачу дали е, е, десять, е, і, а за добре зіграно не помню. Саш, подожди, я сейчас поїм прийду.
Угу.
А як він так пригає багато? Ну реально, як він так пригає? Мам! Боже, ненавиджу за спас грати. Це взагалі що за оружие говняне? Ненавиджу перезарядку. Бій на ножах. Ну, це точно урона в голову не нанесе. Мінус. Так, тепер е, це що? Це М сто десять чи М шістнадцять? Я точно не знаю. Та боже, ну. Совпало. Як цей квест вообще виповнити? Якщо ти вообще не вмієш типу грати. Так, тепер А К Р лише в голову ушкодження. Та яма, як він вбити? Як? Я йому в голову стріляв. Ну тепер ще й опять оця тупа м, ненавиджу снайперки вообще. О, виніс. А чого у нього за авік був? Е, Це або АВМ Спорт, е, аб- або АВМ Cold Blooded. Ну, АВМ Спорт В два або АВМ Cold Blooded. Та як?
М, Опять авік дали. Ну, на цей раз без приціла. О! Ага, це А В М Cold Blooded. Так, тепер ем, вау, тепер де? Перемога? Чого це? Він типа вийшов? Він чого вийшов? Чел вийшов. Чел, блін, вийшов. Це вообще капець. Вирішальний раунд, і він сейчас опять здохне. Це що, типа, значить? Він що, типа, вийшов? Да, цей чел вийшов, ребят, цей чел вийшов. Ну, плюс один кіл в голову. Плюс сто дев'яносто. Добре зіграно і удача. Плюс е, по десять. Ща вийдемо і глянемо, скільки е, у мене вже коїнів. Або серебра.
Дякую.
Ага.
Саш, ти ще ж відео ведеш, да?
Да.
М, м, ко- Короче, м, ребята, вот якось неймлес скини стали не очень такими. Ну, я тільки що замітив. Вот на ВМ Treasure Hunter, Deagle Aurite, Мак десять Ruby Shadow, Керамбіт Gold стали, м, с- ну, в- вони просто золоті. М, Якась може даже комонка, ну, лучша. А вони тут стоять дофігіще.
Ну, типа, в тому смислі, що нема е, багато кольорів.
Угу.
Е, тільки золоті відтінки.
Вот, Мак десять Ruby Shadow, наприклад. Вот що це таке?
Ну да, реально, його нема в продажу, е, но типа. Ну, типа, реально, Мак десять Ruby Shadow якось е, вообще просто червоно-чорний колір.
Ні, реально.
От не понимаю його смысл.
Ну, ну ще там є біля магазина вот така вот е, наклейка, ну вона стоїть десь колись в п'ятому сезоні стоїла десь Менше тисячі даже. Ну, понімаю, ду- дуло оце от робити чорним красиво. Ну це не причина ставити його в продажу за. А, його ж нема в продажу.
Ага.
Ну він десь двісті п'ятдесят тисяч стоїть.
Е, Коротше, ребята, далі буде шортс про відкриття оцього фрагмент бокса. Е, ну і е, ми закінчуємо це відео, бо е, дуже сильно лагає із-за запису екрану. Ну і на цьому всім пока.